Шалом шабат сьогодні всім кажу я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. І традиційно хеллоу, нехай скоріше здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Dragon Tarot, а епіграф буде з цієї книжечки Фелікса Кривіна «Калейдоскоп». Це буде якась притча, яка спонукає до роздумів. Отож, всемирное тяготение. Травинка вытянулась из земли и увидела перед собой звезды. Их много, они со всех сторон, они обступают травинку, и ей приятно, что звезды ее заметили. Травинка тянется к звездам, она даже немножко приближается к ним, но впереди остается еще довольно приличное расстояние. Травинка тянется из последних сил, ей необходимо узнать, что происходит там, наверху и вообще в мире, потому что она любопытна, как все травинки, и еще потому, что это приближает ее к звездам. А умирает травинка на земле. Она не может расстаться с землей. Слишком глубоко она пустила здесь корни. Ось така притча, казкова навіть така історія, яка насправді про людей. Бо справжні люди, вони завжди прагнуть підтягнутися до зірок і, можливо, заглянути у недалеке майбутнє, що ви і робите, за що я вам щиро вдячен, а ви не забувайте підписуватись на канал та ставити свої вподобайки. Що ж стосується двадцять дев'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, то сьогодні для вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ви у Києві і не знаєте, чим себе зайняти, то сьогодні увечері у Докер-пабі на Обо-, на Подолі будуть грати мої друзі Вася Клаб. Я сподіваюся, що ніщо не завадить мені там побувати, тож можемо там побачитися і трошки відпочити від того, що відбувається навкруги. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація, в кінці, в кінці буде карта за днем народження, тож я пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, Один. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Суд в перегорнутій позиції – це щось новеньке. Карта суда – це карта повторень. В перегорнутій позиції вона каже про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися зі старими друзями, можливо, трошки випити, бо саме у звичайному вигляді ця карта саме про це і натякає. А одначе будьте обережні, у цей день можуть бути якісь несподіванки, які вам можуть підкинути ваші родичі. Також представники знаку Рак двадцять дев'ятого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для левів блазень в прямій позиції. Це нульовий аркан. Він не для всіх дуже гарно спрацьовує, для більшості людей він приносить якісь злі жарти, він приносить щось таке, за що треба відповідати. Сьогодні день спокутування гріхів, сьогодні головне не робити ще додаткових помилок до тих, що ви вже зробили. Ну і блазень каже про те, що якісь такі серйозні справи на цей день краще не намічати. Можете просто пустувати, відпочивати, якщо є така можливість. Важливих справ краще не намічати. Ще представники знаку Лева двадцять дев'ятого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для Діви перегорнуте колесо фортуни каже про те, що сьогодні день, коли не слід ризикувати і не слід грати. Якщо ви є автовласником, сьогодні з колесом можуть бути якісь проблеми, тож не забудьте взяти з собою запаску. Окрім цього, це поганий день для якихось важливих справ, для підписання договорів. В цілому краще відпочивати і ні в якому разі не ризикувати. Якщо ви бажаєте, щоб успіх був з вами, просто намагайтеся у цей день бути спокійнішими, щоб вас нічого не роздратовувало. Ще представники знаку Діва двадцять дев'ятого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для Терезів сутінки в прямій позиції – це ознака чогось незрозумілого, це ознака того, що вас можуть дурити у цей день, і ви поведеться, поведетеся на ці дурильні. Окрім цього, сьогодні день, коли не слід, щоб щось прояснювалось, навпаки, сьогодні у вас може бути смутковий такий настрій, зверніть на це увагу і намагайтеся у цей день не довіряти людям, бо люди можуть вас, як я вам казав, надурити. Ще сьогодні не, не треба ставити якісь цілі, краще відпочивати у цей день. Ще представники знаку Терези цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак.
Для скорпіонів помірність, непогана карта, вона каже про ініціативність, про захист з боку янголів, вона випала перегорнута, тож сьогодні у вас відверто не вистачає ініціативності. Якщо вам щось пропонують люди, краще робити так, як вони пропонують. Ваші ідеї, вони можуть відсикатися. І головне оцей день зберігати спокій і бути зосередженими, бо вам сьогодні буде не вистачати саме зосередженості. І ще слідкуйте за своїми словами, не кажіть брудних слів людям, бо це буде не на вашу користь. Ще представники знаку Скорпіон цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для стрільців будьте максимально обережні. Карта жертви – це карта втрат. Єдине, що ви можете сьогодні робити гарного, це бути благодійними, дарувати щось іншим людям. Якщо не можете дарувати щось матеріальне, можете просто попрацювати для якоїсь людини за просто так. Це буде ваша невеличка жертва задля того, щоб позбутися якихось великих жертв, бо карта жертви в прямій позиції, ще якісь це можуть бути загострення по вашим хворобам хронічним, а також втрати грошей. Тож сьогодні краще якісь комерційні зустрічі не намічати, бо велика ймовірність того, що ви можете все втратити. Далі козероги, чого вам очікувати від двадцять дев'ятого червня? Досить мінливий день. Карта смерті в прямій позиції каже про те, що, по-перше, ви відпрацьовуєте свої якісь кармічні борги сьогодні, це цілком можливо. Ви сьогодні можете все змінювати своєю присутністю, і в цілому ви налаштовані на зміни. Головне змінити хоч щось маленьке у своєму житті, і ви побачите, як вам відкриються нові можливості для розвитку. Тож змінюйтесь, змінюйтесь заради вашого майбутнього. Далі представники знаку Водолій. Всесвіт, на жаль, перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні день малих результатів. Для декого з вас це буде падіння у прірву, коли те, на що ви розраховували, і на те, що ви плекали довгі роки, можливо, кілька років, це все може перетворитися у ніщо. Тож сьогодні, сьогодні намагайтеся не робити якихось важливих планів, не вибудовувати. Навпаки, сьогодні день, коли ви можете отримати лише частину того, що ви бажали для себе. Ще представники знаку Водолій цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для риб Диявол в прямій позиції, небезпека, велика небезпека над вами знаходиться. Сьогодні ви можете потрапити у якісь фатальні ситуації тільки тому, що втратите свій власний розум. Ця карта єдина позитивна для тих, хто працює у різних там органах, я маю на увазі ем ве ес чи щось таке, що пов'язано саме з криміналом. Сьогодні кримінал може виплисти, і сьогодні дуже велика ймовірність того, що ви зіткнетеся з темними силами у людському обличчі і не зможете цьому ніяк протистояти. Будьте особливо обережні, якщо ви знаходитесь на передку чи займаєтесь якоюсь складною працею, бо сьогодні велика ймовірність фатальних ситуацій, Де Те Пе і такого іншого. Далі представники знаку Овен. Правосуддя в прямій позиції – ознака того, що ви сьогодні все можете владнати завдяки власному розуму. Сьогодні ви гармонійний, сьогодні ви гарно контролюєте свій емоційний стан і, окрім цього, ви сьогодні можете самі допомагати людям, які потребують допомоги, саме порад якихось ви сьогодні даєте, гарні поради. Ще це гарний показник для жінок, які бажають завагітніти. У вас до цього сьогодні дуже гарна є предпосилочка. І ще представники знаку Овен цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Терези. Далі тільці. Відлюдник в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли краще посидіти вдома чи знаходитися у певних межах, за які ви не можете виходити. Сьогодні гарний день для медитації, для спостерігання оточуючого світу. Які ж важливі справи краще не намічати на цей день, а от закінчувати щось, те, чого ви давно вже прагнули, досягати якихось певних результатах у тих межах, в яких ви існуєте, це непоганий день. Сьогодні у вас також гарно працює інтуїція, ну і сам, сама назва карти «Відлюдник» спонукає до того, щоб, можливо, побути хоч декілька часу, годин на самоті. І нарешті представники знаку Близнюки. Закохані в прямій позиції кажуть про те, що у вас є вибір на цей день. Ви можете просто посидіти вдома і нічого не відбудеться, а можете просто вийти на вулицю і відразу змінити те, що у вас на серці. Це непоганий день саме для зустрічі зі своїми коханими, коханками, також непоганий день для експериментів і для знаходження якихось нових шляхів для розвитку. Тож, якщо ви бажаєте, щоб була з вами вдача, експериментуйте і включайте трошки Остапа Ібрагімовича Бендера. Ще представники знаку Близнюки цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. І нарешті загальна карта дня на цю суботу.
Розбита вежа в прямій позиції, тож прильоти цілком можливі, руйнування цілком можливі, втрата майна цілком можлива. Це гарний день для руйнування, а не для створювання чогось нового. Будьте обережні. Розбита вежа в прямій позиції завжди каже про те, що день може бути досить напруженим. Це стосується як загальних якихось рис, так і особисто вашого життя. Тож не забувайте, що війна продовжується, і єдине, що ви можете зробити у цій ситуації, це просто врятувати себе та людей, яких ви цінуєте. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Якщо ж стосується самого дня, то я б звернув увагу на той час, коли буде сідати сонце, тобто починаючи приблизно з, вже з дев'ятнадцятої години вечора і по північ, тобто приблизно по двадцять третю годину, напружені такі, напружений час, коли слід бути особливо обережними. Що стосується дня і вранці також можливі якісь несподіванки. Це стосується інтервалу часового з дев'ятої години ранку і по південь. Ну, в цілому головна карта натякає на те, що слід бути дуже обережними, особливо все, що стосується вашого майна та здоров'я. Не псуйте своє здоров'я, якщо є можливість, відмовтеся сьогодні від зловживання різними препаратами та алкоголем так само. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сьогодні сили треба берегти, пам'ятати, що у цей день не слід напружуватися і не слід якось впиратися за когось. На декого з вас можуть навалитися якісь страхи. Дуже поганий показник для спортсменів, які для людей, які важко працюють, та для військових. Бережіть себе. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, хоча нумерологічно день для вас непоганий, вам випала перегорнута колісниця. Це каже про те, що поїздки сьогодні вам не рекомендовані. Краще посидіти вдома, бо ви сьогодні можете зробити якісь помилки, саме на помилках ви сьогодні можете чомусь навчитися. Це день, коли мудрість вас на деякий час залишить, тож намагайтеся не робити дурних якихось справ і не говорити чогось поганого. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого, Або тридцятого числа будь-якого місяця імператриця в прямій позиції – це якийсь заробіток, який вас очікує, також непоганий фізичний стан. І ще, по-третє, це зв'язок з землею матінкою. Сьогодні непогано зайнятися якимись сільськогосподарськими роботами, якщо у вас немає свого маєтку, немає своєї фазенди, можете просто зайнятися, пересадити якісь квітки з одного вазону в інший. В цілому день непоганий, пов'язаний з гарним фізичним станом. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг – це погані починання. Зверніть на це увагу. Також це поганий день для чоловіків, чоловіча сила перегорнута. Ну, а також для прояву свого егоїзму. Якщо ви бажаєте, щоб все було гаразд, краще себе ставити трош-, трошки нижче на нижчу ланку, щоб люди вас поважали не за тільки на, за вашу горділивість, за вашу пихатість, але і за ваші добрі слова і за те, що ви завжди допомагаєте іншим людям. Сьогодні краще якраз і займатися справами інших людей, ніж власними своїми. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Верховний жрець перегорнутий – це якісь гальмування, це якісь возврати назад, те, що ви робили вже у своєму житті, треба до цього повертатися. І окрім цього, це поганий настрій і якісь проблеми у пересуванні. Зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, храмова брама перегорнута, поганий день, перш за все, для жінок, а по-друге, це якась брудна інформація, яка може до вас доходити. Сьогодні спілкування вам не будуть приносити якоїсь радощі, і краще сьогодні менше говорити і більше робити. І пам'ятайте, що сьогодні, якщо ви щось робите, розраховуйте лише самі на себе, а не на пан-, партнера, особливо, якщо ваш партнер жінка. Від жінки сьогодні може бути велике навантаження для вас. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, так воно і є. Зірка магів перегорнута, а зірка магів – це планета Венера, це планета краси, особливо планета жінок, тож жінки сьогодні можуть себе вести якось огидно. І окрім цього, зірка магів перегорнута – це погані почуття, намагайтеся якось вирівнювати ці почуття. Можливо, слід більше займатися медитацією, а можливо, слід сьогодні повністю переосмислити те, ким ви є насправді, бо ваші передчуття, вони можуть вам допомогти у цей день. І благаю вас, не з'ясовуйте сьогодні ніякі конфлікти, щоб вони не виникали, бо конфлікти можуть бути досить катастрофічними. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуте променисте сяйво – це відсутність гарного позитивного настрою, це відсутність світла внутрішнього і це нестача грошей, а також проблеми, які вам можуть принести ваші діти, тож намагайтеся дітей якось підтримувати у цей важкий час. І будьте втричі обережними, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції кличе вас у пригоди, кличе вас у якусь компанію. Сьогодні якраз ваше оточення і буде робити вам і настрій, і погоду, і можливості. Якщо у вас є вірні друзі, рекомендую вам у цю суботу поїхати кудись відпочити, бо ніхто не знає, скільки нам ще залишилось знаходитися на цій землі, і ніхто не знає, чи буде ще вдосталь у вас можливості насолодитися компанією ваших друзів. Тож цінуйте сьогоднішній день, і якщо є можливість, обов'язково кудись піди, підіть, де є багато людей, де є друзі, де є якийсь двіж. Двіж вам сьогодні обов'язково допоможе зробити цей день більш яскравішим, і щоб він вам запам'ятався на довгі-довгі роки вперед. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці Dragon Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Завтра буде знову коротка перерва, а зустрінемось вже в неділю і розглянемо перше липня. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемоги. Хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.